Із приходом засушливої погоди зросла небезпека виникнення лісових пожеж. З початку року в області їх сталося дев'ять. Працівники територіального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій підкреслюють, що горіла лісова підстилка.
Також зафіксовано один випадок торфової пожежі у Семенівському районі і один був випадок пожежі на хлібному полі.
Довелося п'ятдесят один раз гасити полум'я на сміттєзвалищах, місцях спалення сухої трави. Аби уникати пожеж саме через необережність людей, нещодавно відбувся черговий рейд, під час якого відпочиваючим розповіли про правила безпечного відпочинку.
Під час цих рейдових перевірок громадянам роз'яснюються правила безпечної поведінки в місцях відпочинку, а також роздаються листівки, в яких сказано про конкретні міри, які потрібно приймати в результаті виникнення пожежі.
Сьогодні працівникам штабу цивільної оборони допомагають технічні новинки. Так, на території, прикріпленій до державного підприємства «Полтавське лісове господарство», встановлені камери. Тепер чергові контролюють місцевість, спостерігаючи відеоряд на моніторі.
По-перше, ми звільнили від тяжкої роботи, це на висоті тридцяти метрів у нас постійно знаходяться люди, які чергують. А так не треба людей, камера стоїть і все. Людина, якщо відчергує неділю, практично одразу йде на лікарняний, тому що кон'юнктивіт забезпечений. І болтанка во время вітра вверху, верхня точка тридцять сім метрів, допустимо сімдесят сантиметрів вправо-вліво. Це дуже, дуже важко.
Ще одним нововведенням, аби уникнути лісових пожеж, стало створення спеціально обладнаних місць для відпочинку. Приїжджаючи сюди, громадяни можуть бути впевненими у своїй безпеці. Територія охороняється, поблизу немає легкозаймистих речей чи сухої трави. Працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Полтавській області закликають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Цим ви збережете не лише довкілля, а й власне життя.